Прогноз погоди в Україні на два дні з десятого по одинадцяте серпня. Мене звати Українчик. Цього разу я маю чудові новини для мешканців тих областей, де вже дуже давно не було дощів. Рослинність посохла, а земля порепалась від впливу сонячного проміння. Отже, десятого серпня синоптики прогнозують дощові опади аж у шістнадцяти областях. Десь дощі будуть маленькі, а десь більш потужні, місцями навіть очікуються грози. одинадцятого серпня погода трохи зміниться. Тепер важливе попередження та інформація про магнітні бурі. десятого і одинадцятого числа вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме шести балів. Це дуже високий рівень магнітної активності, який здатен впливати на здоров'я. Будь ласка, будьте у ці два дні дуже обережні. Зараз я розкажу, у яких саме областях очікуються дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з десятого по одинадцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Субота, десяте серпня. Дощові опади очікуються у шістнадцяти областях нашої країни. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Чернігівщині, Сумщині і у Житомирській області очікуються короткочасні грозові дощі. У Київській області також варто чекати на невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині місцями невеликі короткочасні і, можливо, грозові дощі. У Запорізькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Рівненщині в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Дощові опади очікуються на Волині і Львівщині. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. На Харківщині невеликий короткочасний дощ, на Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять плюс шістнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі плюс вісімнадцять плюс шістнадцять градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. В усіх областях центрального регіону України очікуються невеликі короткочасні і грозові дощі. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. десятого серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме шести балів. Це дуже відчутний рівень. Неділя, одинадцяте серпня. День обіцяє бути теплим. А чи варто чекати на дощові опади, зараз розкажу. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс сімнадцять плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, вночі плюс двадцять один плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два плюс двадцять. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс двадцять дев'ять плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів в темні.
В Криму і на Херсонщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу вище за нуль, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Миколаївщині, Одещині, в Криму, а також на Запоріжжі та Херсонщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Рівненщині в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Чернівецькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Івано-Франківщині, Хмельниччині і Тернопільщині в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
одинадцятого серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме аж шести балів. Це дуже і дуже високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.